Добрий ранок всім, люди. Всім привіт, двадцять третє квітня, дев'ята ранку. Стою на розвантаженні. Нова лінія. В общем, коротеньке відео. Да, ви просили мене там поробити обзори, який в мене Wi-Fi роутер я взяв і який у мене ноутбук. Особисто Володя просив. Вокус, привіт тобі. Зараз е, покажу ноутбук. Е, так, дивіться. Ноутбук у мене такий от Lenovo. Отакий Lenovo. <clears throat> Да. ThinkPad. Як то кажуть, да? ThinkPad. ThinkPad. Pad, pad. <laughs> Коротше, по системі, дивіться, сертифікація, да? А, специфікація, яка сертифікація. Intel ай сім у мене. ОЗУ вісім гіг. шістдесят чотири роздільна операційна система, да, процесор на базі архітектури ікс шістдесят чотири. Ну, щоб ви понімали. Вінда в мене стоїть десять Pro. Тобто мені вистачає такого, такого, такого об'єму. Коротше, такої вінди для монтажа. Монтую я Movavi. Ось в мене в правому куту, бачите, де миша. Отакий у мене ноут. Що стосовно по дисках в мене, то в мене два диска. Ось. Бачите, вільно двісті гіг із ста сорока одного. Коротше, по-моєму, тут скільки в мене йде, зараз скажу, він сам по собі властивості. Це рідний цей диск C. <clears throat> Бачите, да? Скільки він там у мене? На двісті п'ятдесят гіг. А диск D у мене виходить на скільки на терик тут, походу, він чи скільки, да? Місткість шістсот дев'яносто три гігабайта. Ну, коротше, да він типа на терик, ви поняли? Диск D у мене на терабайт. Тобто мені цього об'єму вистачає з головою. Отакий от у мене ноут. Робоча лошадка. Працює, все нормально. Да, він такий трошки нелегкий, він не зовсім такий прям плоский. Ну, такий, в общем, для роботи на сьомому, ну, цьому iCore сім, <clears throat> Core i, вірніше, Core, Intel Core ай сім, то мені його вистачає для роботи, він матьорий, все, для монтажа.
Бачите, підключений Wi-Fi. Зарядку тримає нормально, але ж поки немає в мене інвертора того, що в мене забрали, я його вернув, то поки що бігаю, підзаряджаю в маркеті, коли треба, коли то потрібно. Так, стосовно роутера. Отакий у мене модем. Стоїть він щось там тисяча триста гривень. Ось такий от чотири п'ять джі ю ес бі модем. Він іде разом з, получається, я його брав у розетці. Через розетку замовляв, він зразу йде з пакетом. Там є на вибір три пакети, які замовляєш, сім-карту, получається, Київстаровська, МТСовська і Лайфовська. Я взяв з Київ-, з этим, з МТСом. Водафон, щоб бути правильно, не МТС, а Водафон. З Водафоном взяв. Зараз я вам покажу цей роутер. До речі, бачите, взяв до, е, окремо тройник, звідси переніс от сюди. І тут мені нічого не заважає. Постійно включені зарядки і включений отак ось роутер, щоб його не зламати. Ви правильно писали, що я його швидко зламаю. В тому місці дійсно він тут отак от торчить. Ногою встав, зацепив дві секунди. Щось там дьорнувся, зацепив, погнув його, вирвав нахрен. Так що звідси я забрав, тут в мене двадцять чотири, тут на дванадцять і прикурювач теж на дванадцять. У мене тут ось є тройник, встроєний там через, е, виведений шнурок сюди. Ну, ось він. Ось він у мене такий Wi-Fi. Працює кругом. Я вам скажу, майже, ну, де я буваю, він завжди працює. Є місцями трошки щось там притормажує, коли їдеш по дорозі. Ну, от такий, отакий він, коротше, цей роутер. Ось такий ю ес бі Wi-Fi модем, бачите? ел ті і Wingle. Ось о кришка ззаді знімається. Ось так от. І стоїть ось ось сім-карточка Vodafone. Вставляєш все. Нічого настраювати не треба. Ти його тупо вставляєш або в ноутбук, працює він від живлення, від ю ес бі входу. Ти його вставляєш в ноутбук, і він автоматично сам включається, і в тебе по-, появляється інтернет. двісті вісімдесят гривень на місяць, у тебе безлімітний інтернет. Качай на хорошій швидкості, все що угодно, в тебе безлімітний трафік. Все, ось такий от Wi-Fi. Будь ласка, в машині роздає на два телефона, на ноут. Працює чудово. Пароль виставив і користуйся собі де хочеш, на будь-якій парковці стоїш, ось підключив, дивіться. Ви завжди мені вовремя дзвоните. Ось е- підключив, він зараз секунда ось думає, запускається.
І все. Ось, будь ласка, знайшов. Працює вже, Wi-Fi є. Все. І ніяких там нюансів не треба. <laughs> Так що, отак от, ось вам автономність. Переніс нормально. Так що отакий ноут, отакий в мене модем. Стосовно привітів, хлопці, ви пишете, буває, що я там не передаю привіти, проїжджаю. Ви не забувайте, що я працюю, можу не пам'ятати все. І всі привіти. Я знаю, ви мені багато пишете. Ну, вплоть до того, що мені треба, наверное, на бумажку виписувати кожний ваш привіт. Почну з... Писав мені, якщо я не помиляюсь, десь у коментарях, я обіцяв, що передам привіт. Дядя Ваня казав, що тобі, тобі все одно, а мені буде приємно, якщо ти передасиш мені привіт. То вам привіт, я знаю, що ви мій глядач, передаю привіт обов'язково. <clears throat> Саня Головко, правильно, я ж не помиляюсь. Дніпро, Нова пошта, братан, тобі теж привіт, друже. Зустрілись ми з Санєю у Дніпрі, я стояв на розвантаженні в маркеті. Коротше, Саня взагалі зламав систему. <laughs> Підійшов до охорони, каже, он стоїть мій дружбан, мені надо до нього. Охорона каже, ні, сюди не можна, це зона розвантаження. Це мій друг, то йому каже, позвоніть йому, хай трубку візьме. Да він не бере, бо розвантажиться. Коротше, Саню пустили, Саня до мене подійшов, привітався, познайомились. Саньок, тобі привіт. Е, керує на Новій пошті, Санька. Привіт тобі, друже. <laughs> Да, дякую, що ти так бачите, коли людини є бажання, він в тупую подійшов, несмотря ні на що. Привітались, поздоровалися, як то кажеться, познайомилися. Все, дякую, він завжди мене дивиться, коментує. Так що, Санька, гарного перегляду, радий знайомству, на зв'язку, номера телефону є. Якщо що, на зв'язку. І Умані хочу передати привіт. Умань, вам теж привіт. Саня Шурло. І е, так, е, ще в мене... Хто? Зараз я скажу. В мене є, в мене зараз, я тут, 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 тут. Десь тут коментарі я дивлюся, що передаю, да не передаю, ну, не, не, коротше, не, не передаю привіти, як проїжджаю через Умань. Хлопці, всім привіт, всім привіт, привіт всім. Умані всій привіт. І в мене є навіть колега мій з Умані, ми разом працювали, Славік, тобі теж привіт великий. Зараз я вам точно скажу, відкрию коментар, по-любому у мене там є. Я вам мався передати привіт. Чомусь ви кажете, що я проїжджаю, не передаю. Ну, не знаю. Чого так, ну, вроді ж передаю. Зараз навіть скажу, кому точно. Бо я всі ніки, на жаль, вибачте, не знаю. Е, ну як, знаю вже ті, хто давно мені вже пишуть і слідкують за моїм каналом. Я всіх знаю, хлопці. Е, образно говоря, по, ні, по ніках, ви поняли, просто зараз не пригадаю, одну секунду відкрию і особисто передам привіт. Бо в мене дуже багато є схожих. Так, Сергій. Зарухін Сергій, Сірий, тобі привіт, в тебе там тачка, да, на, на ніки там тачка в тебе.
По-моєму, в тебе там Мустанг, якщо не помиляюсь, чорний на Нікі, то тобі, друже, привіт. Ти кажеш, що я через Умань не приїжджав. Приїжджав, вірніше, але не передавав привіт. Я тобі особисто передаю привіт, братан, не, не ображайся на мене. <clears throat> Всій Умані привіт, я завжди радий. Саня Шурло, повторюсь ще раз, тобі теж привіт, ти мені постійно пишеш, ти мій постійний глядач. Олег Прокопів, обов'язково, Олежа, респект, special for you, привіт. Завжди теж коментарі пишеш, і ти дуже давно дивишся мій канал, я це точно знаю. Ще з яких часів коментарі пишеш завжди. Так що, друзі, я всіх обняв, підняв, отаке коротеньке відео. Далі дивіться, наступні серії буде праця, де працюємо. Тут так чисто коротенький обзор моєї робочої конячки, яка мені допомагає монтувати відоси. Все ж таки я його взяв. Ціна чотирнадцять десь п'ятсот він мені обійшовся. І е, взяв я його не, не зразу, а частинами, оплата частинами. Тож, все, працюємо, знімаємо, монтуємо. Всіх обняв, підняв, покрутив, поставив на місце. Лайк, підписка, коментар, друзі, як завжди. Всім добра, миру і швидкої перемоги. Сахарок, тобі привіт. Да, стосовно Wi-Fi роутера, що забув ще сказати. До нього там іде ще отака от, дивіться, отака ось антенка. Вона підключається, тут збоку є резинка, ти її так від, в сторону відхиляєш і отак от вмикаєш цю антенку для посилення сигналу, якщо вдруг слабий сигнал. Отака от іде антена. Ну, в принципі, це все. Так що, друзі, гарного перегляду, до зустрічі в робочій, в робочій зміні, у робочому відео, скажімо так. Все, всім добра, пока-пока.